Так, я щось скучив за Спрінгвудом. Підемо сюди, тут, де в мені є. Ось є, і в мені немає. Ось тут є. Сур заховався в шафі. Це було сильно. Це було дуже сильно. Та, звісно. Спершу ти зайшла в шафу, не зрозуміло чого. Так, бота прохилять, окей. Але вона знайшла Ючин одразу. Бот навряд чи нам чимось зможе допомогти в цілому. Клас. Давай я тебе буду знімати. Опс. Упс. О, яке подвійне прискорення. Яке подвійне прискорення.
Так, там вже все злито, так. Ех, <clears throat> окей. Я думав, вона піде з іншої сторони. Окей, ми перетягнули сюди. Але тут вже нічого немає. Погано, що знайшла Ючин. Я не пам'ятаю, де там був її генератор, чесно кажучи. Там є дедлок, який прийшовся в генератор Ючин. Ну, давай, кладе, твій вихід. Давай. Так, піду я ще пошукаю один генератор. Давай, ми дамо їй час. Ні. Окей, ми хоч і не вийдемо, але... Ні. Ну тут небезпечно, тут все злито давним-давно. Ні. Ні.
Окей. <clears throat> Чому вона не відчиняла ворота? Я не можу зрозуміти. От в неї було стільки часу. Ну, тобто, хіба що там є, виходу немає. Мега пасивний сурф. Вона мене не збирається знімати. Я вже зрозумів. Окей, не буду прожиматись. Ну, блін, ну я точно не повинен відчиняти ворота. Це має зробити Кладет. Чи що? Чи там дуже прострілюються ворота, і вона не може цього зробити. Я просто навіть не знаю, я навіть не помітив, де ці ворота. Вона мене знайшла. О, а оце вже шанс. Це вже якийсь шанс. Як вона мене знайшла, не зрозуміло, але нам треба, значить, якщо вони прострілюються, нам треба байтити один, хтось один має вийти. Так, хоча б зрозуміти, де вони. Угу. Я побачив, на які ворота пішла Кладет. Значить, я йду на ці ворота. Окей. Ну тут, чесно кажучи, дуже небезпечні ворота. Ну окей, будемо, значить, так стояти, чекати, поки Кладет наважиться. Навіщо ти тоді мене знімала, якщо ти одразу мене хочеш продати на воротах знову? Причому в неї було... Я ще подивлюсь, чи тут немає... Чи тут був в Анічки виходу немає. Якщо був, це хоча б пояснює. Вона в підвал її понесла. Окей.